Повторне з'єднання. Доброго дня всім. Ефекти. Так. Спа. Так, що? Ага. Так. Так, і що у нас спалахи, хуялахи, бля. Зелений екран. Ага. О. Мгм. Плюс, що тут у нас? ПЦ, ПЦ. Так, і все. Так. Короче, безпонтова тема. Таке. А, я просто понял в этом скажу. Доброго дня. Шановні, ставимо лайк. Ставимо подобайк. Так, а що чат іде? Ставимо лайк. Так, друзі, два чоловіка, лайка 0. Напишіть.
Поставте вподобайку, друзі. Все. Сказала, що люди є, а і все, і капець. Чотири чоловіка сидить, друзі. Перший стрім на Ютубі. Так, а що в чаті? Фільтр чату, усі повідомлення. Все воно ознакомлює. Чотири чоловіка сидить, ребята, поставте вподобайку. Щось я ніфіга не понимаю. Сторони камери, ага. Ну, це понятно. П'ять чоловік сидить. Друзі, ви можете писати в чат? Мгм. Желаю. О, так. Я понял. Ну, дивіться, друзі, перший стрім мій, так що є міста свободні на модераторів Ютуба. Так же само є, якщо є бажання, є свободні міста в Тіктоці модератори. Вісім чоловік сидить. Поставте вподобайки, друзі. Перший стрім на Ютубі. О, спасибо, спасибо. Я просто что тут первый раз, ну, как бы, видео. Так, що тут? Тут просто ще треба розібратися. Відео ось, о, ось я тобі. Так. Последній. Закріпити, подсказки, вилучити, додати як модератор, дії в каналі, заблокировать. Спасибо, спасибо за лайки, друзі. Так, бля, а нельзя тут, да, як гостєвий, типа, підняти людину, як в Тіктоці. Дії в каналі, тимчасово.
Та то понятно, я просто понял, якщо що, Андрій зовуть. А в Тіктоці просто я как бы не один день стрімив, а тут, короче, такое. Ну, ни о чем не, короче. Пока нове. А ти звідки будеш? Чи? А, ну, а названня каналу всі побачили. Так, 8 людей стоїть, дві вподобайки, друзі, давайте. Я з Черкас. О, Черкаси, вітаю. О чому річ? Ну, пока ознакомлююся з помийно я, ну, как бы, <laughs> з цим стрімом. І треба розкачатися, как бы, понять смысл. Що воно к чому вообще. Тому що тут багато, ну, как бы. У мене просто мимо цих усіх движень ще плюс служба. Так. Так. Ну, от би щось воно. Так. Мгм. Так. То що ж, камера, собираюсь покушать. И, короче, этот. Все воно одне те саме. Так. Собираюсь поїсти. Так. Ну, 12 минут. Так, чати вимкнені. Так, настрой. Ну, просто типа интересно, короче, на самом деле. Але треба <laughs> ще тут.
Ще тут треба чуть-чуть розбиратись. Так. Ага. Так, друзі, дивіться. Короче, сама суть в тому, що дивіться, Віктор, так, друзі. Поставимо другу фотографію, щоб ви мені не задавали глупих питань. Я ж кажу, я тут з 24 року. Так що тут є свої моменти, как бы. <coughs> Ну, есть моменти, які розказувати нельзя по службі. Спасибо, спасибо, спасибо за лайк. Так. І Вікторія Ілохіна, щось знакоме. Друзі, так же само підписуємося на канал, будемо дружити, будемо спілкуватися. Буде зв'язок, буду заходити, стрімити. Не буде зв'язку, ну. Якби. Самі розумієте, що не завжди все йде по плану, як хотілося б. Якщо що, скажу. Я чисто ради интереса, вот как бы вот есть моменты, как бы, які оглашать нежелательно. Ну.
Так. А вон же ж хлеб есть.
Я в курсі.
Что надо положить.
Так.
Да ему.
Хто чим займається? Спасибо за подобайки. Хто чим займається? Так, один чоловік сидить. Так. Вікторія Ілохіна. Це ви тут знаходитесь?
Два чоловіка, а воно не показує, хто сидить. Так. Друзі, спасибо за подобайки.
А можно вот так.
Воно все равно буде. Да. Так, привіт, Дая. Вікторія, ага. А ти в нас звідки будеш? Бо я таки не поняв. Кропивницьке. Угу. Я ж надіюсь, ти не. Ти ж не доросла дівчина. Ну да, вона взагалі не солена.
Вон соль там стоит.
Ага.
Смотрю, сало соленым. Я ж выжарку сделал сало, чтобы не пересолить.
Угу.
Там сам соль добавлял. Соль он стоит.
Угу.
Потому что перебор. Соль я люблю.
Я понял. Ну, у мене є YouTube канал, о, 35, ну, мені через місяць 31. В Тіктоці є? Ох, їбать, ти дихнув, ай, аж, блядь, аж штирило перегар.
Там, ну, пить. Сколько пить уже?
Так. А, попробуємо, те будеш в мене первим модератором. Всі копиті не красі.
Мало. Третий месяц пошел.
А є і Фейсбук. Що за соль така, що вона посолила, вона ніхера.
Нет, то может. Не, я ж тут же жир.
Так, люди нові, став подобайку. Я навіть не знаю, скільки тут треба провести ефір. Півчаса проведемо.
Будемо бачити. Ага. Повідомлення закріплено. Помагаємо прокачати перший раз на Ютубі цю сторінку. Ну, конечно, я думал, тут сім'ї є, типа, от як в ТикТоці. Блять. Дії в каналі. Видалення повідомлень. Підписалися 6 користувачів. Мгм. Добре. Вікторія, ну, можу обмінятися Фейсбуком. Типа, це не питання. Микола, вітаю, доброго дня. А що? Так, Микола, а звідки ви будете? Саме головне, я вам скажу так, поки триколорів цих нема. Непонятно. Це вроде бы, типа, в принципі, можна как бы вести стріми. Просто що тільки чат. Угу. Так. Так, ні, я просто тут дивлюсь, розбираюсь, друзі, нові, хто не підписаний, підписуємося. Так. Последнє є. Угу. Показує. Показує, що його тут робить далі. Спалахи, редактирование. Ну, такое интересная тема. Так, друзі, подобайки ставимо.
Вікторія, так що, обмінимося Фейсбуком. Що, немає його? Угу. А як тут? Так, ага. Дії в каналі. Тим. Як тобі це, бля. Сейчас я ссылку закину в чат тобі. Так. Странная тема, конечно. Бать, як тут написати? Хм. Да. Дуже интересно, но ничего не понятно. Так, пока більше подумаю, встречайте. Чи... Там чи тебе. Як тут написати? Та хочу ж тобі ссылку закинуть. Це тільки соцопрос, це і все. Так, ага. Два голоси. Так. Ага. А, вот смотри, сейчас закреплю ссылка. Скопируй її. Я просто що не можу. Короче, этот. Не можу тобі не ответить нічого. Ну тут, то есть, как бы, особо не.
Мені оце кашка вкусняшка, то я напоминаю, знаєш, як то <laughs> на малолетки сидів, ніби приносять її. А этого нема вообще, понял. А скільки тут вже вкинув солі, понял, воно <laughs> ніяк.
Ну, соль она нормально.
Щось ти розкажи, що соль вона нормальна.
Соль как соль.
Так.
Просто я думал, с выжарок сала, оно ж соленое, блядь, сильно.
Ну, вижарились.
А тут
Получилось тебе ссылку скопіювати? Так, друзі, нові. Хто приходить? Долучаємося, ставимо подобайку. Так. Ну.